Гарного вечора всім бажаємо.
Доброго вечора.
Радий вас вітати і хочемо коротенько помолитись за всіх, за наших мешканців нашої країни. Хай Господь оберігає всіх нас, захистить наших військових, допоможе їм в скрутний час і дякуємо Господу за наших захисників.
Амінь. Хочеться поговорити в цей вечір про те, що як же нам правильно вірити, щоб у нас були плоди. Як же правильно кого слухати і за ким слідувати. То у Слові Божому говориться, що апостоли, учні Ісуса Христа, вони вірили Слову Божому і терпіли, і приносили плоди. І дякуючи їхній вірі, це Слово дійшло і до наших днів. І вони навіть життя поклали для того, щоб Слово Боже прийшло на цю землю і дожило до наших днів. Тому ми маємо слідувати їхньому прикладу, вірити так, як вони навчили нас, а не так, як вчить цей світ. Бо ми бачимо, до чого доводить віра цього світу.
До загибелі,
Ми, до загибелі. Але віра апостолів, віра пророків і людей Божих доводить нас до спасіння, до життя вічного, так як обіцяв нам Господь Ісус. Тому запрошуємо всіх до церкви Слова Божого і до, до живої церкви.
до живої церкви, де проповідується чисте Євангеліє, не перекручене, не без додавання свого чогось і без віднімання від Слова Божого, тому що тільки так має бути в церкві справжній.
Так. І в Слову Божому написано, як потрібно вірити, як потрібно жити по Слову Божому, щоб мати спасіння і мати життя. То запрошуємо всіх до вивчення Слова Божого, пізнавайте істину.
Так, хай Господь вас береже.
Амінь.